В музей приїжджають дуже багато дітей, але в основному всі скульптури, вони з таким дуже глибоким філософським значенням, і вони дітям ще не дуже доступні. От. Хотілося зробити щось, скільки раніше які проекти я робила. Ну, я розумію, що для дітей вони, ну, цікаві, по-своєму цікаві, але треба щось таке для дитячого сприйняття близьке. Я запропонувала проект для дітей, суто для дітей, щоб вони були, щоб вони могли приїхати і погратись, щоб вони могли приїхати і, ну, от, в якомусь куточку щось було для них. Бо є окремі скульптури, які для дитячого сприйняття близькі, але їх дуже мало в нас. Тому, тому це добре, що це є можливим зробити для дітей щось суто для них. Такий проєкт народився, е, ну, ідея проєкту якихось фантастичних або напівфантастичних звірів, можливо, просто стилізованих і мультяшних, яскравих, локальних, ну, локального кольору і форми, щоб вони легко сприймались дітьми, і маленькими, і більш дорослими. Ну, і щоб вони були приємні, і щоб були звичні для дітей, вони звикли до мультфільмів, до стилізації мультфільмів. Я щось спробувала зробити те, що їм буде близьке, те, що їм буде цікаво. Сфотографуватись з ним, погратись, просто походити парком, де такі скульптури є. Називається проєкт «ПланетаZ», ну, тому що це звірі, ну і тому що це мій проєкт. <laughs> Поки що в процесі, проєкт великий, до наступного року буду працювати над ним. Ідей дуже багато, головне, головне би сили, часу і матеріалу, <laughs> то все можливо.